Які можуть вам допомогти в тому, щоб розвинути своє терпіння. Виберіть своє, напишіть в коментарях, яке саме ви обрали. І, можливо, у вас є ваші поради, які вам допомагають в терпінні і взагалі в тому, як розвивати ваше життя, і які, які тематики вам допомогли в тому, щоб розвиватися і стати більш цілеспрямованою людиною, тобто дисциплінованою. Ця тема мене дуже цікавить, тому якщо ви маєте якісь посилання на відео, або якісь посилання на статті, або знаєте щось про цю тему, будь ласка, напишіть мені, я буду дуже вдячна вам. Тому що дуже багато всього потрібно зробити. Для цього потрібно терпіння і дисципліна. Далекий шлях для мене. Окей, наступне — це поради. Перше — це знайти сенс. Це основне, що допоможе вам, тому що терпіння — це якби міні-страждання. Ось, і якщо у вас не буде певної мети, цілі, вам буде дуже важко ці страждання ну, пояснювати своєму мозку постійно, кожен раз, коли в нього якийсь певний стрес, чому він має терпіти ті чи інші теми. Я, давайте так, я не кажу про терпіння, там, насильство і так далі. Тут ви самі розумієте, що ви ставите себе на перше місце, і тільки раді... Тобто всі ваші цілі, які йдуть про терпіння, це тільки коли ви ставите себе на перше місце. Тобто ви хочете щось зробити краще саме для себе. Тому що ви себе любите, тому що ви хочете зробити ваше життя краще, комфортніше, більш цікавішим. Тобто в кожного є свій сенс. Ось.